Lidl, мікс жіночого, чоловічого та дитячого одягу. Пляжна туніка на розмір М, майка в рубчик, розмір М, штани, розмір шістдесят шість, елесочка на розмір М, кардиган L, дитячі штани дев'яносто вісім сто чотири сантиметри, комплект платтячко та лосіни на розмір дев'яносто вісім сто чотири сантиметри, шорти вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри, сукня на розмір сто шістдесят чотири сантиметри, L, сукня розмір М, шорти розмір L, сорочка L, ромпер розмір тридцять вісім, сукня в розмірі L, ще одна сукня на розмір тридцять вісім, розмір S, М, М, дитячий, дитяча куртка дощовик на розмір вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри, лосіни для вагітних, розмір ікс ес, топ в рубчик на розмір ікс ель, майка, розмір S, лосіни, розмір М, чоловічі шорти, розмір ікс ель, S, S, шорти на розмір п'ятдесят два, розмір S, футболка розмір S, сорок два, сорочка на розмір тридцять чотири, розмір п'ятдесят два, дев'яносто вісім сто чотири сантиметри, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири сантиметри, сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри, шістдесят два шістдесят вісім, розмір тридцять вісім, футболочка на розмір шістдесят два шістдесят вісім сантиметрів, розмір п'ятдесят п'ятдесят шість тут дві одиниці, вісімдесят шість дев'яносто два, елесочки, дві штучки в комплекті на розмір дев'яносто вісім сто чотири сантиметри, вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри. Також в лоті є білизна, розмір дев'яносто Д, вісімдесят п'ять Д, дев'яносто п'ять С, трусики на розмір М, чоловічі труси, розмір ікс ель, верх від купальника та ось такий суцільний купальник на розмір сорок чотири.